Життєрадісні люди поважного віку, учасники хору «Надвечір'я» виступили для «Любіть Україну» у Турійській громаді.
Самі відповідальні ентузіасти, хоча і люди поважного віку, але всі залюблені в українську пісню. Вони завжди знаходять час для проведення репетицій, щоб принести радість своїм співом нашим дорогим глядачам. Наш репертуар складається з творів сучасних українських композиторів, зокрема волинських композиторів. Ми співаємо багато пісень, ну і українських народних пісень.
Ансамбль із багатою історією «Народна криниця» підготував для глядачів Аверсу стрілецькі пісні.
В наш репертуар входять повстанські пісні, історичні, побутові, ліричні, народно-побутові, сімейні такі. Ну, звичайно, і патріотика зараз є.
Пісню «Думи мої» виконав соліст місцевого будинку культури Юрій Мірчук. Цей талановитий чоловік співає і у сімейному дуеті з дружиною, і у ансамблі, також активно волонтерить.
На сцені я з дитинства. І від початку повномасштабного вторгнення по-особливому пісня стала передаватися в людські серця. Серця, котрі очікують утіхи, котрі очікують розради в горі, котрі, котрим якимсь чином потрібно передати надію на краще майбутнє. Все ж таки не забути про ті одвічні почуття, як кохання, жага до життя. Дякую Богу за можливість співати, за можливість розвивати свої таланти, що ми не закопуємо їх в землю, що ми віддаємо цілком себе у цій галузі культури людям.
Всі колективи та солісти Турійського міського будинку культури виклались на повну, щоб донести глядачам українську пісню.
Тематика в основному патріотична. Звичайно, співаються і українські народні пісні, але в основному сьогодні це патріотична тематика. Ми працюємо для того, щоб піднімати дух наших людей, наших українців, дух українства, дух перемоги, дух патріотизму.
Стежте за анонсами і не пропустите виступів цих та інших виконавців громади у телеверсії концерту. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із Турійської громади для новин на часі.